І одразу до найголовнішого. Прихильники відв'язної красуні Марго Робі та фанатки романтичного Раяна Ґослінга дочекалися! Барбі нарешті дісталась і наших кіноекранів. Тож якщо ви, як і решта світу, схиблені на естетиці дев'яностих, полюбляєте рожевий із блискітками і цінуєте тонкий стьоб, приготуйтеся хапати квитки на допрем'єрний показ у Woodmall Cinema. Фільм вже встиг отримати схвальні рецензії. Історію про те, як усім відома лялька ідеальної зовнішності з еталонного іграшкового світу потрапляє у реальне життя і ламає усі стереотипи, називають супероригінальною, а гру Раяна та Марго вартою номінації на Оскар. Можемо ще довго розповідати про цю прем'єру, але пропонуємо вам одним з перших побачити все на власні очі дев'ятнадцятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль у кінотеатрі Woodmall Cinema. А якщо прийдете на годину раніше, то потрапите на круту промо-вечірку. Але тсс, інформація лише для своїх. ку ар-код на екрані.